Хочете зекономити світло? Давайте переведемо годинник на годину назад. І от що ми будемо мати. Без 10 6 на вулиці вже абсолютно нічого не видно. Фонарі вже півгодини як працюють, тому що без них на вулиці абсолютно темрява. Тепер запитання. Як ми економимо світло? Коли вуличне освітлення давно має працювати. В будинках давним-давно люди вмикають світло, бо нічого не видно. Може, залишимо цей час і влітку, щоб в 3 години ранку вставало сонечко. А чому? В 4 вже буде повноцінний день світлий, але всім тупо насрать, бо всі будуть спати в цей час. Навіть самі ранні люди, вони встають о 4 годині ранку, вставати на роботу, щоб їхати. Замість того, щоб дійсно для економії часу перевести на 2 години вперед, щоб влітку сонце вставало в 5, а лягало в 11, а взимку сонце вставало приблизно в 7 і лягало теж приблизно в 7. Було б тоді дійсно економніше. А так, технологія економії світла в нас на висоті.